Ні, ну це ж уже зовсім другий калінкор, диви. А то таке непорядок. Грязний їх по городу. Блін, люди дивляться косо, тепер чистота, сполоснув дракона. Зараз підсохає і на стойло. Чистенький. Все, оце воно, це отак должно воно бути. Приїхала, народ, мрія, як то і говориться, ідіота, то есть моя. Давно я мріяв про чотирьохрядну сівалочку. І ось так привезли все-таки нам сівалочку, замовили, зробили хлопці. Зараз розгрузимо і вже більш конкретніше, ближче покажу. Назвемо цей момент Атрія на мінімалках. Але це чуть-чуть не Атрія. Ну, похоже. Чого саме ця сівалка? Це все, в общем, далі не перемикайтеся. Зараз ми її розгрузимо, поставимо, і я тут більш докладніше розкажу. Ще прокоментую от про водителя. От, ну, от люблю таких пунктуальних людей. Вчора вечором позвонив, каже, туди-сюди на скільки ми. Кажу, хоч на 7, хоч на 8. Давайте на 8, добре. 7:41, чоловік на місці. Оце я розумію чітко, чітка пунктуальна людина. А то є, на 8 договарюєшся, приїжджають в 9. Аби пораньше, приїжджають в 10. Ну є же ж, да, знаєте оце все. Так що водителю величезний лайкос. Церера Електра, бачите, що пише. А тут пише ремсинтез. Так, зараз так розгрузимо, бо я знімати і балакати не вмію. Оце ще тим більше в такі відповідальні моменти. Розгрузили, Васильок, як тобі оживша картинка?
Хороша.
Якраз для Т-25.
Для Т-25? Кстати, там чуть пізніше такий ремарочка. Буде в продажі Василька трактору. Таке ж з навісним, за цим всім ми поїдемо знімемо. Може, комусь треба, це в тебе що? Хет?
ХТЗ 2511.
О, так що майте на увазі, там пізніше поїдемо знімемо, може, хтось шукає трактора. Ну, значить, зараз не про трактор, а про сівалку. Значить, це у нас сівалочка Ремсинтез Церера Електро. Так називається. Розкажу чуть пізніше, чого іменно вона, тому що ну, вибирали ми чуть-чуть іншу сівалку, а потім в зв'язку з енними моментами, нюансами звернувся до хлопців із Ремсинтезу, кажу: хлопці, зробіть мені отаку сівалку, щоб я міг сіяти спокійно. Огородики, кусочки незручні. На себе накинув, поторохтів, там, ну, 3,5 гектара, до них їхати півтора часа, грубо говоря, час 20. Я накинув, поїхав ти 3 гектара з половиною посіяв, ну, то есть, такі моменти, плюс огороди. Цю сівалку ви вже могли бачити на каналі Ремсинтез. Ну, це вона, це зроблена під нас. В максимальній комплектації, але не в повній комплектації. Для того, щоб зекономити кошти, як ви бачите, тут немає банок висівних. Ми їх будемо знімати із нашої атрії. Тому що, щоб удешевити цей всей моментик. Тому що, ну, самі знаєте, заробітки зараз не такі вони легкі, щоб, скажімо так, брати усе в максималки. Тим більше, коли можна буде замінити. Дві сівалки в полі сіяти не будуть, тому сняв банку, воно ось все, електромотори тут стоять власного виробництва від Ремсинтез. Що тут електромотор, що там електромотор. Тобто ми банку сюди поставили, ось посоєдинили шлангу. І все, і у нас ось електромотор ось буде крутити наш висівний апарат. Тут буде Precision, Вісет 2, вакуум, ось ракушка оця. Буде запитано від трактора напряму в гідровиходи. Ну, це потім хлопці приїдуть, будуть вводити в експлуатацію, бо, кажу, немає зараз часу, тут жнива, тут посівна, то есть давайте чуть пізніше. І так далі. А це так візуально вам покажу, будете знати, будете розуміти, що є така сівалка, скажімо так, для невеличкого фермера, або ж для таких, як ми, чуть-чуть побільших, ну, з невеликими, маленькими, незручними кусками. Значить, це Церера, принцип, ну, на атрію сенсу не було, так як огороди вони в будь-якому випадку будуть сіятися під обробіток, тобто чи під дисковку, чи під оранку, класичну технологію, мінімальну, мінімальну і так далі. Тому секції атрії ставити немає сенсу, щоб були пневмоподушки. Тобто тут скількись там секція, не буду брехати, скількись вона даве, на пружинах. Вон пружини, отут буде банка з зерном, воно своє ще давитиме. Глибина регулюється, як на звичайній обичній церері.
Принцип прикотки такий, як на Атрії, бокові колеса як на Атрії, оцей узол так само, як на Атрії. Зерно, оцей провод, скажімо так, такий самий, там он стоїть кітон, плюс бороздообразователь, і все, то есть так само, як на Атрії, але спереді немає турбодиска, спереді немає розгортачів, розгортач є отакого типу. Отакого типу. Не знаю, будемо його використовувати чи не будемо, ну він тут є. Також тут стоять банки під добрива, а це, як скажу вам, на огородики не маленькі кусочки, це бомба, це бомба. Трьохточка, отак. Вона воплощена в реальність. Все робилося, скажімо так, по замірам від нашого трактора, ісходя, що до чого, як. Ну, будемо надіятися, що ніде ніякого провтика не буде. Так, оце у нас ідуть тукова система цих же ж добрив. Не знаю, оце тільки дивлюся, чи вона регулюється по глибині, чи ні. Не готов сказати. То вже хлопці приїдуть, а он яка ще отвір є. Може щось регулюється чуть-чуть. Дивіться, оце я цього не бачу. Такі ось чистики зробили хлопці на сошнички. Позитив. Ми зараз її, до речі, он кантур висить, ми зараз її зважимо, щоб розуміти, бо я кажу, що зараз цепляємо назад культиватор, я її не переставлю. Ми її не тут вона буде стояти, ми її переставимо, бо я її, ну, вес имеется, тонна з лишнім стопроцентних. То без заднього противовеса я її не подиму. Тому нацепимо культиватор і вже переставимо. Значить, ось стоїть гідромотор. Гідромотор. Оце ж воно буде підсоєдинятися у гідровиход, а обратка буде підсоєдинятися в заливну кришку. Ось воно, хлопці тут зробили, там різьби. Ось, бачите? В заливну кришку, куди ми заливаємо масло в масеї. Електропривод на добрива. Ось все в комплекті йде нульсовий планшет. Отакий Lenovo Tab Plus. Хороший, поганий, не знаю. Це те, що нам передав чоловік, який привіз. Ось сівалка. Це інструкція ж, мабуть. Чи це про всі, мабуть, сівалки. Ну, то тут, в общем, книжку читаємо тоді, коли <laughs> вже нічого не виходить, да, Васильок? І тримач для цього ж планшета. Попросив хлопців, кажу, ви зробіть отакі штуки. Ось бачите, сівалка ще стоїть без ніяких запитань. Тобто на стоянковське, коротше, на зимівлю, на консервацію і так далі. Тобто ти сівалку отцепляєш, уже все, неї сіяти не будеш. Отакі упори стоять, ти їх надів, сівалочку опустив, чотенько, вона собі стоїть, землі не касається, ніде нічого не касається, все класно. А оці упори, це, мабуть, щоб отцепити. А може не отцепити. А може, коротше, розберемося. Отак вона це все діло виглядає. Називається сівалочка СПУ-4. Універсальна, 49 номер, 25 рік.
Маркера імеються, приїдуть хлопці в експлуатацію, будуть водити, скажу, що хай мені настроїть маркера, щоб коли в случай тривоги, щоб не стоять. Ця сівалка сіятиме хоч в тривогу, хоч ні. А Атрія в нас, звісно, тривога, все, сівалка дуріє, сівалка не бачить. Тривогу ми сіяти не можемо. А дана сівалка з оцими електромоторами, ну, з ремсинтезовськими, заводськими, вона буде сіяти без питань. Але тут немає section контроля, тобто перекриття тут буде. Оце якось так. Так, що я вам ще хотів розказати? Це чуть пізніше, чого саме ця сівалка. Зараз ми хочемо підняти і покажемо вам, яка вага даної сівалки. Ну, для розуміння, щоб ви розуміли, і ми самі будемо це знати. Так, не видно вам, ну я не видно. Бачите, воно скакає на камері. Значить, тонна 245 даної сівалки. Пустої, без банок, без секцій, без добрива. Ну, правда, за цими штучками. Оце отака вага даної сівалки для розуміння. Ну, не знаю, під МТЗ, чи воно підійде, чи ні. Так,
Для двох Т-25 підійде. У нього грузоподйомність 600 кг.
<laughs>
Два підніме. Один з одного краю, другий з другого.
Так, а потім добрива насипати, тоді треба що, тесорчика звати.
Тоді тесорчика з бабошком надо.
В общем, оце отака вага. Ну да, для МТЗона це плюс, а не знаю, скільки бачки, ну хай теж по два мішки сюди, ще, скільки це, ще 200. У кожну банку по два мішки влазить кукурузи, це ще 200. Ну, під 2 тони, оце повне завантаження, я думаю, десь буде отак. 1240, ну, зараз 7, 247 показує. Оце отака вага даної сівалки. Так що, щоб розуміли, може там, знаєте, хтось на ЮМЕЗа може колись розглядатиме, чи там на МТЗа, то під 10-25, я думаю, 100%. 12-21 там або імпортний 110, я думаю, складностей не буде ніяких. А от для таких 892, 82, ну мені кажеться, це лишнє. А ти як думаєш? Це отам оті тяги, оті пальці, воно його, не дай Бог, десь щось. Хорошо, як там в полі вже на самій площі, а якщо по дорозі десь в яму як гуцикнув, оті пальчики лопаються, як в мене з дисками колись було, гу-гуп, і пішли ті диски по асфальту, горнуть асфальт.
Неприятно.
Так що так, зважили, все, ви в курсі діла. Тепер до головного, чого ж саме ремсинтез. Все, поставили сівалочку, вона на своєму штатному місці, поки що стоятиме тут. Накриємо її ще тентом і хай собі стоїть. Значить, опорні колеса ще забув за них сказати. Бачите, це нічого не робить, а на цьому стоїть датчик. Тобто тільки наша сівалка опустилася, пішло крутитися колесо, датчик зрисував, передав інформацію, і сівалка пішла сіяти. Ще одну інтересну тему побачив. Ось дивіться, рівень, скажімо так, назвемо це, да? Така ось стрілочка, яка показує, сівалка у нас в горизонті чи не в горизонті. Теж таке вроде мелочь, а приятно. Соответственно, ми там, допустим, нацепили її, да, опустили в землю, починаємо сіяти, а в нас воно отак. Або отак. На винту сиграли, крутнули чи вперед, чи назад, вивели сівалку в горизонт, бо якщо буде сівалка стоять криво, соответственно, наші сошники будуть не в горизонті і не будуть так сіяти, як потрібно, на ту глибину і так далі. Перевіз я її МТ-зоном же ж з цим, з культиватор нацепляв. Ну така, вес имеє, то на 200, да? Ви бачили вес, звісно, ну, не бачили, ну, і повірите на слово. Значить, чого саме дана сівалка від ремсинтез? В двох словах розказую. Нам весною сіяла сівалка чотирьохрядкова Віталія Валерійовича Огородики, помните? Турецька вона, по-моєму, називається Оздокен. Ми загорілися, нам потрібна в будь-якому випадку чотирьохрядкова сівалка. Задалися питанням купівлі такої самої. Матя каже, найди номер, позвони, поспілкуйся. Я позвонив, знайшов номер в інтернеті, позвонив. У мене таке враження, як чуть ли не туди десь там, от туди під верхи, не до звичайного менеджера. Ну, якщо це був обичний менеджер, який там другий день на роботі, це було б, звісно, мені кажеться, навіть і не обідно. Якщо це людина, яка вже робить не один рік з даними сівалками, то це, коротше, зовсім некомпетентна людина. Об'ясняю чого. Цінову політику він мені озвучив 500 тисяч на дану сівалку, чотирьохрядкову, ту Оздокен турецьку. Я йому задаю наступні питання, так як мене цікавить те, щоб сівалка сіяла як пшеницю, так і кукурузу, так соняшник, наприклад, той самий, який ми не сіємо, або там сою. Ну, соя, пшениця, кукуруза. Я йому задаю питання, є на вашу сівалку диски, або їх десь можна купити, або їх десь можна зробити для висіву пшениці і сої. Він мені каже, це не ця сівалка, якою можна сіяти те, що ви хочете. Кажу, в смислі не та сівалка. У мене, кажу, Атрія, пропашна сівалка, міжряддя 70. Я неї сію пшеницю, сою, кажу, кукурузу. У нас стоять там вісе два висівні апарати, які це дозволяють, змінні диски там і так далі. Ні, каже, це у вас, мабуть, зернова сівалка, каже, ви ж не можете сіяти однією сівалкою всі культури. Кажу, в смислі не можу, кажу, як я сію, зайдіть на мій, кажу, канал, подивіться, як ми сіємо пшеницю на 35, сіємо сою на 35. Ні, каже, такого не може бути, це не то пальто. Ну, коротше, людина взагалі некомпетентна в тому, що вона продає, і це дуже печально. Все, кажу, я вас почув, до побачення, відключився. А питання по сівалці стоїть відкритим. Давай задаватися питанням, яку сівалку купити. Можна купити чотирьохрядкову анкерну. Питань немає, там УПС-ки, там куча тих виробників. Ну що таке той анкер? Під той анкер треба робити площу, щоб той анкер заліз. І анкер це вже не то. Диск сміщений, це тема. Ну, я не знаю, це, мабуть, саме найкраще, на мою таку суб'єктивну точку зору. Звернувся до хлопців з ремсинтезу, об'яснив ситуацію, кажу, можете, не можете, кажу, прикиньте, зробіть. Вони сіли з інженерами, прикинули з конструкторами, по замірам там сказали мені, що помірять, я поміряв, там те все. В принципі, реально зробимо, питань немає. Це клас, клас. Вони раніше таку сівалку не робили, але по проханню клієнта, пожалуйста, сівалка є. Може, вона зайде в серію і буде випускатися на постійній основі. Ну, я не думаю, що вони їх там будуть чесно робляти там 10 штук, щоб вони стояли, там, ждали своєї очереді. Але під клієнта, якщо будуть такі клієнти, позвонили, нам потрібна там чотирьохрядочка, пожалуйста, все, чикс. Вони зроблять без ніяких вопросів взагалі. Ну, моя така точка зору.
Тому майте на увазі, що є така сівалка в ремсинтеза, зроблена чотирьохрядкова, але учтіть той фактор, що її тонна 200 пустої. Тобто для МТЗона ЮМЗа може бути, не може бути, а це буде важко, це буде насильство. Тобто вже більш під більші трактори, такі там 10-25, 110 кінських сил, імпортні або ті самі китайські, я думаю, це вже буде нормально. Тому так, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу даної сівалки. Мені все, в принципі, поки влаштовує, все мені подобається. Одне, що підключимо, тоді вже хлопці приїдуть, ми її все запустимо в роботу і тоді вже скажемо на 100%. Поки що так конструктивно, цим всім ділом, в принципі, я задоволений, мене все влаштовує. Оце отак. Пишіть, що ви думаєте з приводу такої сівалочки, як вона вам. Почитаємо. Якщо будуть якісь запитання, відповімо у відосі. Ну а на цьому завершуємо. Дякую за увагу. І не забувайте, ось ж номер, реклама ж, ну ви самі розумієте. Дякую за увагу, всім пока.